Всім привіт! Сьогодні відкрились стовпи. Нам дають шість жетончиків для проходження і два ще можемо докупити. Завжди буде відкритий один стовп. От. Наприклад, сьогодні лід темрява, завтра блискавка сяйва. І можна ходити тільки до якогось одного. Тобто цей буде закритий, коли завтра відкриється оцей. От такі нагороди ми можемо отримати. І головне, що тут ми отримуємо, це отакі баночки. Для чого вони потрібні? Ці баночки, вони потрібні нам для закалки наших речей. Покращення саме додаткових характеристик. Якщо ми візьмемо, наприклад, у нас куртка атака, основна характеристика атака відсоток, додаткові точність, О З, атака і майстерність. Нажимаю покращення, в кутку нажимаємо закалка, і ми бачимо, що ми можемо покращити додаткову характеристику точності, О З, атаки і майстерності. Як це працює? Нажимаю один раз, від двох до семи нам прокнуло плюс сім. Дуже добре, дуже класно. От. Але якщо нам щось не подобається, ми можемо нажати ще раз, і оцей рерол почнеться заново. Тобто і, і нам вже зможе випасти два, наприклад, да, три, ну точно менше семи або сім. Більше ви оцим не отримаєте такої якості бутилкою. Якщо міфічно, по-любому більше семи і до дванадцяти. От. Це на прикладі точності. Якщо ми візьмемо, якщо ми візьмемо, наприклад, з атакою, закалка, атака. Ось. Від одного до чотирьох відсотків і міфічна від чотирьох до восьми. Тобто ми можемо додати ще вісім відсотків до проку атаки, до криту урону, наприклад. Також ще десять відсотків. Це дуже сильно, дуже класно, тому, ну і так, якщо вам щось не подобається, можна на останніх поверхах, десь на самому останньому, зафармити таку бутилочку і зняти цей бонус закалки. Дуже хороша опція. Разом з покращенням стихії, де покращиться основна характеристика персонажа, ми можемо ще й додаткові характеристики покращити. Причому ми можемо покращити кожну додаткову характеристику обладнання. На цьому, наприклад, обладнанні, так, ми можемо покращити все. Абсолютно все. От. Тому фарміть, користуйтесь. Дякую за перегляд.